Добрий день, сьомий клас. Тема сьогоднішнього уроку – виконання вправ. Сьогодні на уроці ми спробуємо розібратися, як же розуміти хімічні формули. Отже, будемо розглядати вправи на читання формул, вправи на значення формул, що вони означають, і вправи на визначення якісного та кількісного складу речовини. У вправах на читання формул послідовно читаються символи елементів, індекси. Зокрема, що стосується символів елементів, то для них використовується саме вимова хімічного символа. Тобто, скажімо, алюміній позначення так і вимовляється алюміній. Але для оксигену таке позначення вимовляється як О, для нітрогену позначення вимовляється як Н. Розглянемо приклади читання окремих формул. Ось така формула буде читатися. H два O. Першим читається елемент, так, H. Далі читаємо індекс два і знову елемент О. Ось така формула буде читатися. Калій два, хром два, О сім. Коли формула містить дужки, то індекс, який розташований за дужками, читається таким чином. Якщо індекс рівний два, то вимовляється він двічі. Якщо індекс рівний три – тричі. Якщо чотири – чотири рази. Якщо п'ять – п'ять разів і так далі. Отже, така формула буде читатися. Алюміній два, С О чотири тричі. Ось така формула буде читатись відповідно. N H чотири тричі P О чотири. Якщо ж формула містить ось такий значок, то він буде читатися як пов'язано. Коефіцієнт також читається як і індекс. В даному випадку буде читатися п'ять. Тому такий запис буде вимовлятися наступним чином.
Купрум С О чотири пов'язано із п'ять H два О. Хімічна формула відображає склад речовини. Існують завдання на пояснення формул, на визначення значень формул. Тут слід запам'ятати таку річ. Якщо формула містить лише один хімічний елемент, немає індексів, немає інших хімічних елементів, то мова йде про атоми. Окремі, які не з'єднані між собою. Наприклад, формула H означає один атом гідрогену. Один атом гідрогену. Аналогічно, формула ферум означає атом феруму. Формула два H означає два окремих атоми гідрогену. Один атом і другий атом. Аналогічно два ферум буде означати два атоми феруму. Один і другий. Натомість формула H два, тут вже появляється індекс, і вона вже означає частинку, яка складається із двох атомів гідрогену, котрі з'єднані між собою. Тобто даний запис H два означає молекула, яка складається з двох атомів гідрогену. І ті атоми бачимо з'єднані між собою. Запис п'ять H два буде означати п'ять молекул, кожна з яких складається з двох атомів гідрогену. Бачимо п'ять молекул. І в кожній є два атоми гідрогену. Запис С О два буде означати молекулу, яка складається із одного атома карбону, одиничку ми не пишемо у формулах, одного атома карбону, та двох атомів оксигену і двох атомів оксигену. Запис чотири С О два буде означати чотири молекули, кожна з яких складається із одного атома карбону і двох атомів оксигену. Вправи на визначення якісного і кількісного складу речовини. Якісний склад речовини – це які елементи входять до складу речовини. Потрібно просто виписати, які елементи містяться в речовині, без повторів. Кількісний склад речовини подають двома способами. Перший спосіб – вказують число атомів чи йонів, утворених кожним хімічним елементом.
Другий спосіб – подають співвідношення цих кількостей. Давайте розглянемо на прикладі. Визначимо якісний та кількісний склад речовини складу аш два о. Як бачимо, до складу цієї речовини входить гідроген та оксиген. Це й буде якісний склад. Тобто якісний склад – гідроген і оксиген. Кількісний склад ми можемо подати двома шляхами. <clears throat> Перший, вказавши число атомів кожного хімічного елемента. Тобто гідрогену міститься два атоми. Ось, N це означає число частинок, число атомів в даному випадку. Гідрогену рівне два, ось воно. Число оксигену рівне, атомів оксигену рівне один. Одиничку ми не пишемо, пам'ятаємо, але вона там є. Тобто число гідрогену два, оксигену один. Співвідношення. Співвідношення числа гідрогену та оксигену буде два до одного. Пам'ятаємо, що в співвідношеннях залишаються лише ті числа, які е, лишаться після скорочення відповідних чисел. два і один у нас не скорочується, тому так і лишається. Інший приклад. Розглянемо якісний та кількісний склад сполуки С два H чотири. Якісний склад. Ми бачимо, що до складу речовини входить карбон та гідроген. Отже, якісний склад – карбон та гідроген. Кількісний склад. Виписавши число атомів, одержимо кількісний склад. Ну, зокрема, карбону міститься два атоми, гідрогену міститься чотири атоми. Співвідношенням поданий кількісний склад буде такий: один до двох. Чому один до двох? один до двох тому, що е, співвідношення, співвідношення чисел два до чотирьох ми можемо скоротити два і чотири. На два скорочуємо, лишається один, і чотири на два скорочуємо, лишається два. Тому в результаті одержуємо, що співвідношенням поданий кількісний склад один до двох. Ще один приклад. Розглянемо якісний та кількісний склад сполуки С H три С О О H. Якісний склад, як бачимо, в нас міститься е, карбон в цій сполуці, причому цей елемент написаний два рази. Виписуємо до якісного складу лише раз. Гідроген теж два рази написаний.
І ще є в нас оксиген, який теж два рази написаний. Тобто якісний склад даної речовини буде карбон, гідроген та оксиген. Кількісний склад ми одержимо, порахувавши число атомів кожного хімічного елемента. Карбону в нас один атом і один атом. Разом одержимо два атоми. Гідрогену три і один. Разом чотири атоми. Оксигену один і один. Разом два атоми. Тобто кількісний склад ми можемо подати таким чином. Карбону міститься два атоми, один і один. Гідрогену чотири атоми, три і один. Та оксигену два атоми, один і один. Щодо співвідношення, то тут, як і в попередньому випадку, числа два, чотири та два можна скоротити. Таким чином, два до чотирьох і до двох. Одерж, знову скорочуємо на два всі три числа, одержуємо один, на два скоротили, одержали два, і на два скоротили, одержали один. Тобто співвідношення в нас виходить атомів один до двох і до одного. Розглянемо ще один приклад. Визначимо якісний та кількісний склад сполуки алюміній два С О чотири тричі. Особливість цієї сполуки полягає в тому, що формула містить дужки. Тому для того, щоб спростити собі завдання, можна десь собі на чернетці розкрити, умовно кажучи, дужки. Одержимо алюміній два С три О дванадцять. Алюміній два С один множимо на три буде три. І О чотири множимо на три буде дванадцять. Тепер будемо відштовхуватись від цього запису. Якісний склад – це в нас алюміній, сульфур та оксиген. Тут досить просто. І кількісний склад тепер у вигляді атомів це в нас є алюмінію два, сульфуру три і оксигену дванадцять. Щодо співвідношення, то два, три і дванадцять не можна скоротити на одне і те ж число, тому вони так і залишаться в співвідношенні два до трьох і до дванадцяти.
І ще один приклад. Розглянемо якісний та кількісний склад сполуки купрум ес о чотири пов'язано із п'ять аш два о. Якісний склад цієї сполуки. Бачимо, що тут міститься купрум, міститься сульфур, міститься оксиген, записаний два рази, та гідроген. Тому якісний склад буде купрум, сульфур, оксиген, гідроген. Щодо кількісного складу. По числу атомів купруму один атом, сульфуру один атом, оксигену в нас міститься чотири атоми. В цій формулі без коефіцієнта один атом, але в нас таких формул є п'ять, тому п'ять помножити на один буде п'ять. І ще тут чотири. Разом чотири, п'ять, дев'ять. Тобто для оксигену рахуємо таким чином. Для оксигену рахуємо так. чотири додати п'ять помножене на один. І це буде дев'ять. Тобто чотири ми бачимо. І далі п'ять помножене на один. Одиничка не пишеться. Це що стосується оксигену. Тепер, відповідно, гідроген. Щось подібне і для гідрогену. Можна порахувати. Ну, зокрема, гідрогену у нас два атоми, але таких молекул з двома атомами є п'ять. Тому для гідрогену рахуємо п'ять помножити на два. Це буде десять. Тобто п'ять помножити на два. Слід звернути увагу, що коли є коефіцієнт, то він завжди стосується всієї формули, яка записана після нього, кожного елемента. Тобто множиться на кожен індекс. Ну, по-іншому це можна записати таким чином. Тобто кількісний склад буде записуватись так.
Купруму один атом, сульфуру один атом, оксигену чотири додати п'ять помножене на один – дев'ять атомів, і гідрогену п'ять помножити на два – десять атомів. Щодо співвідношення, то один, один, дев'ять і десять не скорочуються, тому так і в співвідношенні вони лишаться. Число атомів купруму відноситься до числа атомів сульфуру, відноситься до числа атомів оксигену та до числа атомів гідрогену як один до одного, до дев'яти і до десяти.